Одинокого сусіда в гості запросила. Насмажила пирожків, борщу наварила, у графинчик з хрусталя налила горілки. В хаті прибрано, чекаю я на посиділки. Він прийшов, то запросила я до столу сісти. І тихесенько питаю: що ж ти будеш їсти? Їв смажені пирожки, борщ, сметану, сало. Я дивлюся, цього всього буде ще й замало. Подає я склянку чаю та до нього меду. Сама нишком поглядаю, що ж в нього спереду. Витер руки в скатертину, облизавши губи, він впевнено почвалав до моєї груби. Серце стало у грудях, як поліз на пічку. В голові думки рояться про шалену нічку. Спав він тихо, як дитина. Я ж зовсім не спала. І навіщо таке чудо у гості позвала? Вранці став він, одягнувся. Поправивши брови, мовить: Стоять недояні у мене дві корови, непомитая посуда й багато прання. І якщо хочеш, то поможеш ти мені зрання. Я тихесенько питаю: що, вночі втомився? Іди собі під три чорти, звідки появився. Буду я оце на тебе гнути свою спину. Для роботи заведи ти собі дружину. Не для того потратила свої півзарплати, щоб, наївшись, ти улігся біля мене спати. Ой, дівчата мої любі, що я зрозуміла? Не корміть занадто сильно, бо не буде діла. Дякую за увагу. До нових зустрічей!